Зараз перед вами самоклеюча вінілова плиточка розміром 60х90 на у найсвітлішому сірому відтіночку. І разом з вами ми зараз будемо клеїти її на стару плитку, адже дуже часто ви питаєте за процес поклейки, як вона чи буде видно шовчик, як буде клеїтися. Перед тим як знімати це відео, я обежирила цю поверхню засобом для миття посуду. І зараз будемо клеїти. Зараз ось робимо таку примірочку. Бачите, ось так, якраз вона в нас лягає на цю плитку. Вона глянцева, дуже гарненько, все щільненько. Будемо зараз на відео також з вами вирізати, адже в нас тут є прийом для розеточки. Ми ось собі вже його наміряли і будемо різати разом з вами. Тож не перемикайте і дивіться, що у нас вийде! Наш отвір ось уже готовий. Зараз ми робимо останню примірочку. Все у нас виходить, і починаємо поклейку. Для цього нам потрібно відірвати захисну плівочку. Ось зараз показую для вас. Так, знизу польгова основа, вона йде як утеплювач. І, до речі, дуже часто ви запитуєте, як потім панелі будуть зриватися. Так от, через оцю фольгову підкладочку зриватимуться вони зручно, і залишків на нашій стіні не залишиться. Тож ви просто її підірвете і можна сміливо відривати. Відриватимуться вони теж чудово. Так. Сподіваюся, в нас вийде поклеїти з першого дубля, адже ми теж в цьому новачки, ну, в поклейці, тобто. Так, Відриваємо зараз цю штучку і розпочинаємо поклейку з нашого отвору. Там де різали ножничками трошки, воно бачите, шматочками, але тут нічого. Ми йому допоможемо відірватися, так? І стараємося прямо, прямо паралельно, щоб наш отвір попав один в один, зараз приклеювати. Уже воно фіксується дуже гарно. Тримаємо однією ручкою, щоб воно нам не заважало. І робимо ось ось, ось так. Розгладжуємо. Бачите, низ у нас вже зафіксувався там, де ми відірвали. І поступово вверх відриваємо і приклеюємо. Дивіться, вже, бачите, ось тут. У нас чудово приклеїлося. Оператор приближає і показуємо, що шовчика на плиці самій не видно. Тобто поверхня в нас ідеально гладка. Закінчивши поклейку цього боку, ми приступаємо до цієї сторони. Бачите, я просто стою збоку і далі поступово відриваю нашу захисну польгу і так само розгладжую. Ну от наша панель вже приклеєна. Вигляд має непоганий. Показую кінцевий ефект уже приклеєної панелі. В загальному вигляді виглядає доволі класно. Шовчиків на ньому не видно. Ось такий мармур. Бачите, гладесенько, все чудово. Тож, як бачите, клеїти їх зовсім не важко і для цього абсолютно не потрібен майстер. Нагадую, розмір такої панелі 60х90, а вартість 230 гривень. Точно така сама якість є в рулончиках 3 метра та також розмір 30х60.